В наших реаліях часто виникає потреба не лише в ріжучому інструменті, як то ножі, а в інструментах в принципі. І на цей випадок Orkovnet може запропонувати вам ось такі недорогі варіації. Це у нас GANZO. Ці хлопці у нас є в кількох модифікаціях, конкретно це триста третій. І ця модифікація пропонує нам стандартну для них укладку з гарантійним талончиком. Він іде зразу з таким от чохлом, який можна кріпити як горизонталь, так і вертикаль. На кнопочці. Нас тут зустрічає сам мультитул. І, що приємно, всі вони, що будуть у нас в наявності, йдуть з бітами. Набір, тримач, і все це функціонально і може бути використано повсякдень. Сам інструмент являє собою багато приємних функцій, <laughs> але будемо чесні, основна їх функція — це, звісно, оця от плоско-тонко-губчена частина, бо треба щось схопити і щось тягнути. Але якщо нам потрібно щось інше, то у нас завжди є ніж, навіть на замочку на лайнері, у нас є напилок, у нас є пила. Ну і як це прийнято у подібних інструментах, у нас у пузі живе пачка різноманітних викруток. От. Вони, опс, ну тут навіть стропоріз, ось, плоскі пішли і так далі. І цих інструментів у нас в наявності є не одна модифікація, тому заходьте на сайт, ознайомитись обов'язково. А ще вас приємно здивує цінник, тому що можна взяти Лезермен за сім, вісім, десять тисяч, а можна GANZO за тисячу двісті.